Е, Мене в дитинстві ніколи не чіпали з різних питань, коли я їла. Тепер за будь-якого тиску ззовні і порушення моїх кордонів починаю заїдати. Е, Дивіться, бо це питання самооцінки. Я не можу відстояти свої кордони, мені незручно, можливо, ви думаєте, що ви когось можете образити, можливо, ви думаєте, що ви будете, ну, негарно виглядати, якщо ви там категорично скажете якесь ні. І виходить, що вас прогинають, не вас прогинають, а ви дозволяєте себе прогинати. І від цього страждаєте. Від, тому, щоб не страждати, психіка каже: слухай, ну давай підемо поїмо, заспокоїмося трошки. І отак воно по колу крутиться. Тому треба відслідкувати, а які думки в мене йдуть, та? Що мені не дає, ну, сказати чітке ні. Сказати, мені так не пасує, мені так не підходить. Якою я себе відчуваю? Чи мені соромно, чи мені незручно, що зі мною, чому, чому я дозволяю іншим людям так з собою поводитися?